Привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І у нас сьогодні буде розпаковочка.
Всім привіт! Вероніка така червона, вона прийшла зі школи, а ще на вулиці запускала з однокласниками паперові літачки. А там так холодно, такий вітер січе в обличчя. Ось така розпаковка. Вероніка собі на O L X заказала
Замок My Little Pony Кришталевої імперії. Замок, замок Кришталевої імперії My Little Pony.
зам, замок. Так, заплатила дві тисячі чотириста за цей.
триста.
триста? Добре, то вже не важливо. Так, що тут у нас є, Вероніка, показує.
Він в розкладеному виді, ми маємо його скласти. Ось. Частинки.
Угу.
Ще тут поклали в подарунок чупа-чуп.
Чупа-чупс тобі в подарунок поклали, клас.
Так. Ще є такий трон.
Угу.
Великий.
Угу.
Великий трон. Це у нас буде ось так. Тут є місце, щоб покласти. Це буде така поличка у нас.
Давай, чи ти хочеш, ти потім збереш замок?
Зараз.
Ну, в принципі, да, давай тоді е, ти, детальки від замка покажемо тоді, коли ти збереш його.
І давайте.
То він дуже великий.
Так.
Ого.
Ось. Ось. Він дуже-дуже великий.
Угу. Угу.
І трон є.
Там щось упало.
І поні.
Дік, а Дікуся, Дікуся, знову іграшки. Знову не смаколики.
Так, ще є зеркальце.
Так, да.
І зеркальце.
Ні, ти так скоро покажеш, я ж так не можу скоро, камерою скоро.
О,
Тут щось упало в мішечку. Тут якийсь одяг.
платячко.
Накидочка чи платячко.
Це платячко.
А це що? А, і це теж такий.
То ще одне платячко.
Теж така. Ну, давай покажу поні, які там були.
Ось.
До замку йшли. Оце, це він як називається?
Shining Armor.
Шанінхармер.
Армор.
Армор. І далі хто там у нас?
І принцеса Каденс.
Принцеса Каденс.
І їхня дитинка Флаліхарт.
Ага, класно яка.
Вона дуже мила.
<laughs> Хрустальна.
І зеркальце є.
Ой. Зараз завжди, бо мені впало.
Добре.
Ось така. Прям криштальна.
Так.
Їхня дитинка.
Зеркальце.
Дзеркальце.
Колисаночка.
Це для цієї ля... дитинки їхньої, та?
То для дитиночки.
Це в цьому замку вони живуть оці, та? І це їхня сім'я живе в замку.
Так. І ми зараз складемо.
Складемо, і все, більше нічого нема, та?
Так.
А, а що казали, що доклали? Його доклали, він не мав бути, та?
Так. Він не мав бути.
Мали ж вони двоє бути?
Так.
Ага, зрозуміло. Добре, зараз ми будемо складати.
І качелька є.
А, і...
Її потрібно буде прикріпити сюди.
Це качелька, та?
Для маленької.
А, добре, давай тоді все складемо. Ва... Для вас це буде одна секунда, а нам треба трошки попрацювати. Ось, замок готовий. Тут подивіться, тут таке блимає. Бачите, всякі ці. Вночі було би добре видно.
Тепер ідіть сюди.
Сердечка і зірочка.
Та сюди будемо показувати.
Так, зараз йдемо покажу. Я також здалеку покажу. Ось так. Дік, ти мішаєш. Ось так. Ось такий досить великий замок. Тут люлька,
То не люлька, то качелька для маленької.
качелька для малесенької цієї. Як вона називається?
Тут Флалі Харт. Тут у неї є дирочка, аби сюди її запхати, щоб вона не впала.
Ага. Поки що можна запихати, просто поставити. Просто постав її.
Поставимо.
Ага, ось така вона. Вона така класна, вона дуже...
Уі-уі.
Аночка, вона така класна, так мені подобається.
Уі-уі. Вона така файна.
Так, далі йдемо. Екскурсія по, по кришталевому замку поні.
По замку.
Та, зараз Дік тут зро- зробить порядок скоро.
Так, тут трон королеви.
Так, давай я перше покажу.
Ось.
Ні, давай я перше покажу замок. Такий там цей. Тут Вероніка поставила балкон.
Тут балкончик, можна вийти.
Це люлючка для маленької.
Флалі Харт.
Так. Тут такі сходи, зеркальце.
Дзеркальце є.
І трон. Трон де ти будеш ставити? І такий трон.
Тут може стояти наша принцеса.
Принцеса так стоїть.
Тут її плаття. І ще одне плаття.
Угу.
Можна її надіти.
І все.
Так.
Тут багато на низу місця є. Тут на низу багато.
Дуже багато.
На другому поверсі трошки менше, але теж нормальненько так місце.
Так. Так.
Та й все тоді, так?
Так. А на цьому всім па-па. Ви були на каналі ВеронікаЯ. Всім па-па!
Па-па, до нових зустрічей!